Єва та Ліліт. Огорнута ковдрою, спочиває від свого гріха прекрасніша Єви Ліліт. Байдуже усе, де нема віскаря, цигарок, коханців, утіх, хто був її першим, Адам, Сатана, а може сам Бог її мав. Любив її, пестив, на вушко співав, чи хочеш найперших утіх, оголене тіло, мережева тінь, весь всесвіт лежить біля ніг. Любитиме вічно вона сатану. Він перший сказав, це не гріх. Хіба вже про Єву забули усі? Коли я сказав ті слова, як ноги свої розставляє Ліліт і руки до перст приклада. Всі люди так люблять дивитись в пітьму, робити мерзотні діла. Напевно, Адам не найліпший із них. Він був із Ліліт допізна, і рід наш людський пішов від гріха. Та діти ще Євині є. Вони народились від когось із тих, який мандрував в край добра. Знайшов той чужинець фруктові гілки, червиві плоди їх дотла. Купився на ніжність її він руки, самотня й нещасна була. Приніс краплю щастя у дім і пішов. Далеко за сині моря тепер плаче Єва, говорить, дурна, я Адама вірна слуга.